Нижня частина вон вся порозлазилася. Процес обтягування офісного стільчика. Пробуємо, експериментуємо. Ось такий буде матеріал. Зараз будемо пробувати його щось тягнути. Ось він в такому от стані розібраному повністю. Повністю розібраний стан. Ось друга половина від нього. Будемо пробувати обшивати. Привіт, друзі! Ось <clears throat> вирішив новий проєкт. Реставрація повністю офісного стільця. Оце нижня частина його. Вся вона, поролон буде замінено на новий і на інший. Побачимо, може ще цей доложу. Ця нижня частина теж вона вся потріскалась, повністю ужас. Я її замовив, мені зробили нову. Зараз проводяться заміри, розкреслювання, будемо сверлити і робити нову частину. Потім оцю частинку прикрутимо, обши, приклеїмо, нашиємо поролон. І потім буде оббивка сидіння. Верхня частина у нас практично готова. Ззаді треба буде ще трошки пошити, обшити. І все, можна буде прикручувати все до кучі, як то кажуть. Ну все, процес пішов.
Знайшов ось такі болти шайби. Тепер поставимо на нормальні болти, на шайби. Закріпимо нормальненько, щоб воно трималося. То буде діло. І ще додатково треба чотири отвори зробити. Ну що ж, друзі, на сьогодні, мабуть, буде достатньо відео. Тут далі йде робота підчищання, зборка. Далі буде, одним словом. Далі буду знімати, показувати весь повністю. Ну, постараюся зняти весь повністю процес. Там буде видно. Все, дякую всім за увагу. Ось і готовий стільчик. На матеріал не звертайте уваги. Замовник надав даний матеріал і був згідний з таким малюнком. Так що замовник задоволений, все супер. Получилось.